Удари по терміналам в Севастополі. Це важливо для остаточного зменшення потенціалу росіян і заводам в Севастополі. Бо втекти то вони втекли в Новоросійськ, але в 2014-2015 році вони допустили дуже велику помилку. От, коли сказали, ми захопили Севастополь, це буде от Севастополь база флоту головна і ремонтна база флоту. Севморзавод буде ключовим підприємством ремонту флоту, 13-й завод, 51-й. Заводи севастопольські от будуть базою ремонту флоту. Неправильно. Тепер їх б'ють в Новоросійську, а ремонтуватись куди? От підстрелили Колпіно, там підводного човна. Куди його тягнути? Тепер буксирами його тягнути в Севастополь?